Привіт-привіт! З вами Олеся, давно не бачились. На вулиці весна, і я починаю розхламлення. Величезне, неймовірно величезне розхламлення. Сьогодні в нас буде категорія тональних засобів, і це всі ті тональні засоби, якими я користувалася впродовж останніх декількох років. Тобто це улюбленці, це те, що було використано під ноль, і те, що просто пролежало, напевно, роки два. Я нього не змогла використати, у мене ніколи не тянулася рука. І я вирішила, що пора звільняти простір, пора очищати своє навколишнє оточення від всього, що не працює, всього, що не подобається, все, що вже використало себе, от все, що вже не має місця в моєму житті, і те, що мені більше не подобається, те, що мене не радує. І ще хочеться залишити для себе в першу чергу нагадування про те, що мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сподобалося, щоб в будь-який момент могти повернутися до того, що в якийсь момент я для себе бачила найкращим. І так, поїхали!
І так, поїдемо з бази. Я показувала в попередніх відео базу, яку я дуже люблю. Я люблю під тональні засоби використовувати такі бази, як NYX. Я показувала аналогом до цієї бази NYX в мене була сироватка від Tula, зволожуюча, дуже крута. Вони мені практично ідентичні по своїй структурі, і вони мені подобаються в якості бази під макіяж. Я вирішила поекспериментувати, спробувати ось такий Daily Glow. Це не рахується база, це денний розсвітлюючий флюїд. Коли я нього купувала, я думала, що це буде щось на зразок тонального засобу. Мені в якості тонального засобу цей продукт не підійшов через те, що він на моїй шкірі трішки жовтив колір шкіри. Але мені сподобалося на ньому, від нього ефект такого сяяння. І він мав такий трішки-трішки як липкуватий фініш на обличчі. Через те я вирішила спробувати нього в якості бази. В якості бази досить непогано працював, але я все-таки віддаю перевагу тим базам, які я вам попередньо назвала. Цю історію, цей продукт я довикористала через те, що в ньому є дуже хороші SPF-фільтри.
Повторювати не буду, тому що за призначенням я цю історію не використовувала. Але так побалуватися, кому цікаво, можна. Він, до речі, от бачите, який колір? Він як ніби бежевий, але він мені жовтить трішки, тому мені не підійшов. Далі, в мене тут є тональний засіб, який після цього відео я відразу буду викидати, тому що він у мене вже досить давно, я нього дуже старалася полюбити. Але любові не сталося. От мені подобається, мені він сподобався по опису, мені сподобалося, що тут є гарний високий SPF, але для мене цей тональний засіб занадто щільний, взимку він для мене теж занадто щільний. Я люблю тональні засоби з ефектом сяєння на шкірі, і він мав бути от саме з таким ефектом, але він через те, що занадто щільний для мене, він мені, знаєте, таким, як жирний блиск. Він має ефект сяєння, але через свою щільність це сяєння, воно як жирний блиск був такий на шкірі, який я не люблю. Крім того, що цей засіб неймовірно щільний для мене, він ще й мені не підійшов по кольору. Я нього намагалася мечити з ось цією історією. Сподівалася, що він стане трішки легший за рахунок буржуа, і сподівалася, що він там по кольору буде трішки кращим за рахунок буржуа, але буржуа нього теж не врятував. Тому ось цей тональний засіб при всьому моєму бажанні йде на смітник. Ми з ним не подружилися, занадто він для мене щільний. Далі, ви мене вже побачили цю історію Bourjois Healthy Mix. Насправді, я впродовж багатьох років користувалася Bourjois Healthy Mix, але трішки в інакшій упаковці. І той Bourjois мені підходив просто неймовірно. Я зараз не можу знайти саме той продукт, який мені підходив, тому що упакування змінилося, можливо, змінилися формули. І от те, що було для мене ідеальне, я нього знайти зараз не можу. Можливо, ви мені підкажете, я прикріплю фото саме тієї тональної основи, яка підходила мені, чи тонального CC, чи BB, як вони там, я вже не знаю. Якщо ви знаєте, як зараз виглядає той продукт, який колись був в цій упаковці, я вам буду дуже вдячна, якщо ви мені підкажете. Тут я не вгадала з кольором.
Що мені подобалося в Bourjois Healthy Mix зазвичай? Те, що він такий легкий, невагомий і дуже гарно дає підсвічування шкіри і досить непогане перекриття. В мене багато тональних засобів, де я не повгадувала з кольором, і я змішувала їх з цим Bourjois, тому що для того, щоб зробити темніший відтінок тонального засобу. Плюс, наприклад, з Yves Saint Laurent Bourjois давав трішки більшу легкість для цього тонального засобу, і тоді вони дуже гарно працювали в комбінації на моїй шкірі. Тобто він в мене як аджастер. Це залишається. Далі, в мене є, ну, підемо до Clarins Skin Illusion. Це дуже прикольний, дуже класний тональний засіб, але я не вгадала з відтінком. Я замовляла онлайн, в мене величезна проблема, що я не вмію вигадувати свій відтінок онлайн. І я вибрала 105N, є підозра, що мені більше підходить 110N. Змішуючи з Bourjois, досить непогано виглядає. Такий легкий, сяючий, невагомий, як я люблю, він теж додаю пудру поверх, і він дуже гарно виглядає. Єдине, що мені в ньому не подобається, ну, не те, що не подобається, я, можливо, нього колись повторю, якщо куплю правильний відтінок. Він мені трішки як... Я, напевно, не вмію правильно наносити нього, і він в мене дає такі, як ніби проплешини, не проплешини, як то скочується трохи на обличчі, тобто западає не скочується, западає в дрібні мімічні зморшки. Я фіксую пудру, але все одно воно там трішки десь їздить і де-не-де воно лягає такими полосами. Я підозрюю, що це більше проблема в тому, як я наношу. Але загалом досить хороший, досить велика вірогідність того, що я нього повторю. Далі. Giorgio Armani Crema Nuda. Він класний, це як крем з тонуючим ефектом. Він дуже прикольний, він дуже гарно поводить себе на шкірі, він дуже гарно зволожує шкіру. Єдиний момент, мені не підходить цей колір, він для мене занадто рожевий. Мені здається, він підійде тим дівчатам, які беруть тональні засоби не N, а з позначкою C, тобто Cold, чи як там воно, які мають розовинку. От для них цей тональний засіб підійде, він такий невагомий, як крем, він дуже класний, але потрібно вгадати з тоном. Мені він, оцей тональний засіб, він мав бути для мене щось на зразок Erborian, але Erborian для мене він не замінив. Все-таки станом на сьогодні кращого ЦЦ для мене BB, кращої BB крему, ніж Erborian, для мене немає. Скільки я всього не перепробувала, скільки я всього не перешукала, знову і знову повертаюся до Erborian. Якось так. Цей буду користувати, напевно, теж буду змішувати далі з Bourjois. Як повністю самостійний, він мені, на жаль, не підходить по підтону. Далі. Ось це, що ви бачите, це любов на любов, це неймовірний тональний засіб, я від нього в захваті на кожен день. Він хоч і дає гарне дуже перекриття, дуже круте перекриття, разом з тим він виглядає, от знаєте, як фарфорова лялька стає шкіра, він виглядає так, ніби це друга шкіра, щільне перекриття, але не маска, але не плотне таке, а класне, зволожуюче, не глухе, таке, знаєте, матово-глухо, а от, ну, класне, зволожуюче, сяюче, і от нього я буду повторювати. Єдине, що ось цей відтінок мені підходив взимку, коли я декілька років не їздила на море і не засмагала толком, то тоді ось цей відтінок нормально виглядав на шкірі. Загалом мені потрібно або 1N2, я підозрюю, або щось в тому напрямку. Дуже крутий тональний засіб, я його неодмінно повторю, дуже рекомендую. Він підходить для мене і як на щоден, і як на вихід. Дуже-дуже крутий. Це всім відомий W, і я шкодую, що я не спробувала нього раніше. Насправді, ось 1N2, цей колір мені підходить, він класно виглядає на шкірі. Ви бачите, що тут упаковка вже пуста, але вона насправді, ну, не зовсім пуста, тому що я перелила цей засіб просто сюди. Тут була в мене пуста пляшечка з-під lancome, і я просто сюди перелила estee lauder W. Тоненький, невагомий, круте перекриття, різниця між оцим і оцим. Цей такий більш сухіший фініш і матовий, цей вологий і такий сяючий. І цей, і цей мені дуже-дуже-дуже подобаються. Цей плотніший трішки, але дуже трішки. Під нього, от для мене, щоб він гарно виглядав на шкірі, потрібно все-таки гарну базу під нього наносити. Під оцей базу не потрібно, під оцей потрібно, тому що в мене шкіра нормальна, схильна моментами десь до сухості, десь до жирності, така комбінована. І там, де вона схильна до сухості, то тональний засіб може западати в зморщички, і, ну, мімічні невеличкі, і підкреслювати текстуру шкіри. Щоб цього не було, хороша база або NYX, або Тула, або дуже класно, я бачила, як на мені виглядав цей тональний на Bobbi Brown відому базу. Дуже-дуже-дуже крутий, і Estee Lauder тональні моя любов тепер. Якщо говорити про Lancome, теж Teint Idole Ultra Wear, дуже класний тональний засіб. Єдине, що я купувала нього в відомій мережі люксової косметики з консультантом. Мені підібрали відтінок 305N. Я підозрюю, що мені варто було 205N брати. Ну, однозначно світліший, ніж це. Цей був для мене занадто темний, от занадто, знаєте, темне обличчя, біла шия, біле декольте. Крім цього, теж цей засіб, він дуже гарний фініш має, він така невагома вуаль, яка гарно все перекриває. В мене немає особливо чого там перекривати так, що прям дуже-дуже сильно, якихось величезних проблем немає. В мене там є де-не-де плями після прищів, після висипань. І там я їх роздирала, то вони мають певну пігментацію, це потрібно перекривати, цього вистачає, щоб перекрити. Під цей тональний засіб теж необхідна база, інакше вона підкреслює текстуру, підкреслює сухість і підкреслює мої зморшки. Тобто дуже схоже до оцього, але оце мені подобається більше. Це більш невагоміше. Ну, теж класно, але я кажу, це потрібно підбирати правильний відтінок. Мені консультант не зміг допомогти правильно підібрати відтінок. Я би сказала, що ось це щось середнє між оцим і оцим. Цей тональний засіб, він такий зволожуючий і сяючий, цей матовий, цей середній між цими. Якщо брати ось цей і ось цей, цей набагато щільніший і цей дає більше сяєння. Але таке не жирний блиск, а таке прям сяєння і така шкіра фарфорова, ну лялечка, просто лялечка, обожнюю. Обожнюю, обожнюю, хороший, хороший. Далі все ви знаєте. Ще ви до цього і оцього, ось так, добавити Erborian і Sisley, тональний флюїд. Оце була б моя найідеальніша база з всього, що я пробувала. Далі, Catrice HD Liquid Coverage. По відгуках в інтернеті це мала бути заміна Estee Lauder, дуже схоже, дуже непогано.
Справді дуже схоже, дуже класно, гарний засіб. Теж потрібне гарне зволоження шкіри перед нанесенням. Якщо не дасте базу, не дасте зволоження, і у вас суха шкіра нежирна, то швидше за все буде підкреслювати текстуру, буде підкреслювати дрібні зморшки. Досить хороший. Але от знаєте, я от якось воно в житті так є, що навіть коли є дуже класний аналог, якось люксове виконання, воно все рівно на шкірі якось виглядає інакше. От як хальона шкіра. От є оця різниця, там вона така невагома, вона така дрібна, вона ледве-ледве вловима. І то навіть не оком, а десь кутком ока, десь на якихось... Я не знаю, як вам це пояснити. От буває таке, що ти дивишся і ти бачиш, ти не розумієш, що в цьому є таке особливе, але оцю якусь таку хальоність, оцей high-end ти все одно можеш помітити. Не в всіх засобах люксу видно оцей ефект high-end, але якщо порівнювати ось ці два засоби, то тут є оцей ефект high-end. І маючи можливість навіть на щодень користуватися таким засобом, який дає ось це відчуття high-end, рекомендую купувати ось цей, не маючи можливість, ну тобто, якщо це вкладаються всі гроші світу, щоб купити тональний засіб, то, звісно, можна взяти цей аналог, він буде там виконувати відсотків 95 функцій ось цього. Дуже хороший, класний. Ну, мені сподобався. Yves Saint Laurent. Я, напевно, не вгадала з лінійкою, яка шумить по просторах інтернету, яка хайпує на просторах інтернету. Там, здається, золота оця полоска, в мене чорна. Якщо говорити про цей тональний засіб, він мені трішки занадто, от знаєте, є таке відчуття туга тональна основа. От це про ось цю основу. Вона гарна, вона гарно виглядає, мені трішки затуга. От трішки за глухоматова вона. Хоча я не пам'ятаю, вона саме от в нанесенні така затуга мені. Хоча я тут вгадала, до речі, з відтінком, але не вгадала з P25, але не вгадала з текстурою. Да, воно мені от і в нанесенні, воно мені таке трішки туге, але, ну, бачите, вона не геть така матова, вона ніби має сяєння, але вона мені затуга. Я люблю більш невагому текстуру, і хоч, наприклад, Estee Lauder Цей тональний засіб, він робить такий більший ефект, як, ну, не маска, але от як друга шкіра, як будто в тебе вуаль на шкірі. Воно не таке туге в нанесенні, як ось це. І, кажучи чесно, я цим засобом користуюся, але мені подобається нього розбавляти ось цим буржо. Там трішки-трішки додати невагомості або розбавити трішки кремом, щоб зробити невагоміше оце нанесення, щоб не було такої тугості в нанесенні. І тоді досить хороший засіб.
Ще хотіла вам показати свій улюблений Erborian. Мені найбільше всього підходить саме в відтінку нюд. Раніше пробувала Clair, але він знову ж таки давав для мене оцей розовий підтон, який все рівно трішки виділявся на шкірі. Тобто Erborian, він підлаштовується дуже гарно під колір шкіри, дуже гарно виглядає на шкірі. І навіть той відтінок, який мені не зовсім підходив, він гарно виглядав на шкірі, просто космічно. Але нюд виглядав завжди краще. Я раз спробувала, і якщо тепер буду купувати Erborian, то буду купувати саме в відтінку нюд. На жаль, в мене був тональний засіб від sisley. Я знаю, що в мене є фотографія, я прикріплю, покажу вам. Це теж один з найкращих тональних флюїдів, які в мене були в житті. Тобто от цей тональний засіб, він вартує кожної копійки, яку я, там, кожної гривні, яку я заплатила за цей тональний засіб. Я покажу вам відтінок, я покажу вам колір, покажу вам картинку десь тут ви побачите. Я нього знайшла для себе випадково, знову ж таки, з консультантом саме того відтінка, який мені підходив ідеально на той момент, не було. Ми підібрали схожий, але він був трішки темніший. Коли я засмагла, він виглядав неймовірно. Це неймовірне вуальне перекриття, таке враження, ніби твоя шкіра сама по собі така неймовірно здорова, доглянута, наповнена сяєнням, наповнена вологою. Вона така дуже-дуже-дуже доглянута. От з цим Sisley це саме той ефект, от коли ваша шкіра ніби повністю гола, ніби повністю без макіяжу, але в найкращій своїй формі, в найкращому своєму вигляді, який тільки може бути. Якщо ми говоримо про Erborian, то з цим крем, BB-крем теж буде шкіра гарна, ніби своя шкіра, але краще, не буде ефекту маски, не буде видно, що там тонна макіяжу на обличчі. Цей крем дає більш матове
Цей крем дає більш матовий фініш, а тінь Sisley дає більш такий зволожений фініш, теж як шкіра без макіяжу. І таке враження, що ви тільки-тільки-тільки вийшли від косметолога і ви робили якісь дуже сильні зволожуючі процедури для шкіри. Ось це буде Sisley. Чесно, от буду повторювати ось цей Sisley, ось ці і, можливо, ці. Ці хороші, ці хороші, ці хороші. Цей хороший. До речі, Буржуа колись теж він був схожий. От Буржуа, той, про який я говорю, Healthy Mix, він схожий до Sisley по тому фінішу, який він давав. Але от саме ця стара версія. Але Sisley все-таки, знаєте, знову ж таки, high-end продукти, вони мають ось цей легкий фініш high-end, який практично невловимий оком, але ви нього помічаєте. І от Sisley і Bourjois Healthy Mix стара версія, це було в одному напрямку. Я сподіваюся, вам мій огляд був корисний. Що я сьогодні викидатиму? Сьогодні в смітник піде ось ця частина, вже стає трішки легше дихати, <laughs> знаходитися в просторі. Була рада вас бачити. Зустрінемось, всім па-па!